Знаменну дату дев'яносто три роки відсвяткували у Житомирському військовому інституті імені Корольова Національного авіаційного університету. Понад сто тридцять випускників, більше ніж тридцять тисяч офіцерів. Серед здобутків багато нових впроваджень та розробок. Тож не дивно, що інститут зміг здобути статус одного із найпотужніших військових вишів.
Історія інституту розпочинається у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Відтоді тут засновано не одну династію, випущено не одне покоління, дано путівку у життя багатьом висококваліфікованим фахівцям.
Інститут у своєму розвитку пройшов чотири основних етапи. Це етап зенітної артилерії тридцять вісім років, етап зенітно-ракетних військ – це одинадцять років, шістнадцять років єдине училище військове ракетно-космічної оборони. І на протязі вже вісімнадцяти років ми готуємо військових фахівців, офіцерів тактичного рівня для Збройних сил України.
Наш навчальний заклад готує тих людей, які здатні виконати в цьому мозокі армії всі необхідні функції. Але це тактичний рівень. Для того, щоб готувати людей на оперативно-тактичному, оперативно-стратегічному рівні, в нашій державі є Національний університет оборони України. Тобто це теж доповнює систему до повної, щоб вона була ефективною. А якщо брати на тактичному рівні, якщо ми беремо людей, які повинні забезпечити застосування та управління застосуванням засобами розвідки, управління та технологій, це Житомирський військовий інститут.
Інститут унікальний вже тим, що готує фахівців за удосконаленою системою чотири плюс один. Перші чотири роки студенти посилено проходять військову підготовку, орієнтуються на обрану професію, а вже на п'ятому році навчання складають присягу і стають курсантами.
Для мене це було все нове, було цікаво пізнавати, навчатися. Ну і з кожним днем ми здобуваємо щось нове та нове.
Мої сподівання справдилися. Мене навчають тут нових знань, стати загартованим чоловіком.
Я зупинився на Житомирському військовому інституті, тому що він надає професію, яка на даний момент потрібна в нашій державі, і вона має розвиток в майбутньому.
Значну увагу в інституті приділяють науково-дослідній роботі. Власні проекти та розробки науковців курсанти мають змогу випробувати на практиці. Приміром, під час широкомасштабних навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять».
Саме в цих навчаннях ми спробували, і нам це вдалося, в повному обсязі залучити науковий склад зі своїми розробками і залучити до бойових розрахунків і дій, практичних саме дій, курсантів Житомирського військового інституту. До речі, була представлена новітня система управління, яка розроблялася в стінах нашого вузу, і безпосередньо на експлуатації цієї структури, цієї системи брали участь наші курсанти.
Слухачі університету небайдужі і до спорту. Підтвердженням цьому численні нагороди та перші місця на престижних змаганнях. Майор Пронтенко неодноразово виборював першість.
Ми з братом займаємося вже п'ятнадцять років в секції гирьового спорту інституту, досягли певних результатів, стали заслуженими майстрами спорту. Особисто я вже шість разів став чемпіоном світу, дванадцять разів дванадцятиразовим чемпіоном України.
Жвінау виховав цілі династії. Так Дем'ян Іщенко, випускник у третьому поколінні, прищепив любов до військової справи і своєму синові.
Є наша гордість, цей військовий інститут, ми дуже всі пишаємося, що тут навчалися. Ну і бажаємо так, щоб продовжилися ці традиції, не тільки мої, а й інших, як кажуть, офіцерських династій і людей в этом вузі.
Служба на славу своєї країни є почесною місією кожного свідомого українця, а виховання справжніх професіоналів – місія Житомирського військового інституту.